Хоп! І їдемо. Так. Спокійно, спокійно, без паніки. Працюємо впевнено. Молодці. Ох, як працюють хлопці, а! Молодий, бачу, вояк на третій доріжці. Це у нас Дмитро Сівачук, так? Як працює, а?
Здається, ви показали такий перформанс, якого, ну, тут дуже очікували. Підкажіть, як вам вдалося показати таку швидкість на такій вазі?
Тренувався, підтримував форму підручними засобами, в лісі, деревами. Займатися потрібно, підтримувати, потрібно підтримувати себе в формі належній.
Ви десь служите чи готуєтесь?
Національна гвардія України.
Такі сильні хлопці у нас в Національній гвардії.
Хлопці, тримайтеся, перемога скоро.